Коли державна політика є, ну, радше такими піар-акціями, бо а що після указу, от славнозвісного указу про українські етнічні території, що відбулося? Ну, згадали Марку Смілянського, випустив е, присвячену. А коли я так ще раз е, уважно подивився цей указ, то побачив, що, ну, м'яко кажучи, він готувався не дуже ретельно, бо е, я, е, ну, мені ж своє болить, я дивлюсь, там Кубань згадується, ну де ж ця Кубань? А вона, ми навіть в указах президента дивимось на, на це оптикою Росії, бо Кубань для них це Краснодарський край. І все. Шановні, а де поділась, ну, Республіка Адигея, а там сімдесят п'ять відсотків слов'янського населення з російщених українців, переважно з них. А де е, частина Карачаєво-Черкесії, Зеленчукський і Урупський райони, де тридцять п'ять відсотків е, теж підпадає під цю категорію, а де Ставропілля і так далі.